Е, вибачте, бабуся. Шеф, через вас мені доведеться відрізати зайві шматочки торта. Фух, пронесло. Продовжимо. Виливаємо нутеллу на торт, так, щоб з'явилися апетитні шоколадні патьоки. Ідеально. Ну і нарешті прикрасимо наш торт солодкою свинкою, кремом та шоколадом. Виглядає чудово. О, ні, а це ще що? Я готую торт. Намагаюся красиво розподілити морозиво тортом. От, подивіться, в мене чудово виходить. Ага, готово. Тепер переходимо до прикрашання. Прикрашати свій торт я буду Skittles. Обожнюю ці цукерки. Зачекайте, мені потрібні дві зелені. Зараз, зараз. А може це? Нарешті знайшов. Кладемо зелений Skittles, а потім беремо жувальний порошок. Насипаємо потроху з обох сторін, ось так. Потім беремо серце з маршмеллоу. І також кладемо його на торт. Чудово! Залишилось додати солодкі вушка, хвостик і лапки. Бабуся, дивись! Круто! Непогано. Ну а мені знадобиться шматочок мастики. З неї я зроблю деталі для своєї свинки. Лапки, хвіст і мордочку. Вийшло. Роуз, можеш спробувати. Ух ти, всі тортики виглядають дуже апетитно. А почнемо дегустацію з цього. Ммм, смакота! Ням-ням-ням-ням-ням. Тепер спробую той, що посередині. Нічого собі, як багато крему. Здорово. Так, мені подобається. Ну і нарешті залишилось спробувати останній торт. Ого, на ньому така гарна свинка. І ще ціла купа шоколадок. Очманіти! Це навіть смачніше, ніж я думала. Кого ж мені обрати переможцем? І так, вирішила. Виграв торт від шефа. Хіба хтось сумнівався в моїй перемозі? Дякую, я рада. Я знову хочу торт, але вже набагато більше. Ого, мила, серйозно? Так, секундочку. Так, цей корж просто ідеальний. І так, у мене ідея. Давайте зберемо торт разом. Підтримую, в мене є корж середнього ярусу. Шеф, я в справі, я вже знайшла, що мені потрібно. Цей корж чудово підійде для самого нижнього ярусу. Беремо крем. Звісно, спочатку спробуємо. А потім обережно наносимо на наш корж.
Далі беремо другий корж. Ох, який важкий. Знову крем. А це не так просто, як мені здавалось. Шеф, давайте ми вам допоможемо. Разом буде швидше. Я погоджуюсь. Так нас дійсно вийде швидше зібрати цей величезний торт для Роуз. Видавлюю смужку крему по центру. Яка у нас чудова командна робота. Все так злагоджено. Викладаю ще один корж. Приступаємо до вирівнювання крему. Здається, у нас все вийшло ідеально. Цілком згодна. Тепер покриваємо торт рівним шаром плавленого шоколаду. Має вийти гарний градієнт. Отак, краса. Який гарний фіолетовий колір. Дуже круто, але це ще не все. Візьмемо декілька плиток фіолетового шоколаду, покладемо їх в пакет, а потім у пароварку. Чекаємо, коли він розплавиться. А я вирішила прикрасу для торта зв'язати. Ой, дякую за клубочок мастики, шеф. Подивимось. Так, шоколад розплавився. Тепер можна поливати ним наш торт. Отак, які ж гарні шоколадні патьоки у мене виходять. Розкішно. В мене у самої апетит розгулявся. Готово. Переходимо до наступного етапу. Беремо кульку і надуваємо. Ой! Ой, це що за сміття? Фі. Ой, це що, кулька? Для чого вона мені? Хоча не буду викидувати. Краще приховаю. Ого, що це там шеф вигадала? Ага, шоколад застиг, а це означає, що тепер можна луснути нашу кульку і прибрати її. Я вирішила зробити шоколадні кульки і викласти їх навколо торта. Вуаля, в мене все готово. Бабуся, кладіть свій ярус зверху. Чудово, я якраз закінчила. І так, обережно ставимо нагору. Ідеально. Тепер нарізаємо ківі на круглі шматочки. А далі нам знадобиться блендер. Відправляємо наші шматочки ківі у блендер і заливаємо медом. Ой, як апетитно! А тепер можна все гарненько збити. Думаю, достатньо. Вимикаємо і поливаємо зверху наш ярус. У нас вийшло дуже смачне і солодке желе з ківі.
Але це ще не все. Тепер можна переходити до прикрас. Прикрашу торт свіжими овочами. Що таке, Зак? Лише не брокколі, бабуль. Ну добре, прикрашу лише фруктами. Апельсин, фрукт дракона та полуниця. Готово. Зак, тепер твоя черга. А, вже? Добре, тоді зараз поставлю свій ярус. Я, між іншим, прикрасив його Skittles. Але це ще не все. Зверху я полив все полуничним сиропом. Щоб у мене на ярусі також були дуже гарні патьоки. Готово. Залишилось лише вставити різнокольорові льодяники. Один сюди, інший сюди. Є. А знаєте, чому б ще тістечка макарунця не додати? От тепер готово. Вийшов чудовий торт. Не маю сумніву, що Роуз оцінить. Ого, я навіть не вірила, що ви можете зробити такий величезний торт. Спробуємо. Ммм, неймовірно смачно. Так, мені дуже подобається. А другий ярус? Нічого собі, тут і тістечко є. Так, неймовірна смакота. Ну що ж, залишився останній ярус. Ой, полуничка. Її я з'їм першою. Дуже здорово. Так, і третій ярус також вдався. Ну, що я можу сказати? Весь торт просто неймовірний. Ви всі перемагаєте. Чудова команда. Юху! Дякую, Роуз! Дуже здорово. На цей раз я хочу бургер. Бургер? Окей. В мене тут є ванна з лялькою Роуз. Лялька не потрібна, а от ванна пригодиться. Заливаю всередину шоколадний сироп. Отак, обожнюю його. Л'ємо побільше, побільше. Ммм, смакота. Далі візьмемо булочку та зануримо її у шоколадний сироп. Вона повинна бути повністю вкрита шоколадом. Як ви вже здогадались, я хочу зробити солодкий бургер. Кладемо на тарілку булочку, потім на неї викладемо нутеллу. Замість котлети печиво. Листочок салату. Стоп! Звідки салат? Бабуся, забери, будь ласка, це зайве. От шоколадка Кіткат інша справа. З нею буде все смачніше. Потім викладемо мармеладки і накриваємо другою половинкою булочки. Ну а булочку я прикрашу Skittles.
Так, в мене вийшов ідеальний шоколадний бургер. Це ще що? Бабуся, припини жбурлятися хлібом. Мені потрібно вичистити хліб від м'якоті. Готово. Далі всередину покладемо шматочок сиру. Потім помідор, цибульку і котлетку. Повторимо ще декілька разів. Апетитно, я і сам зголоднів. Тримай, бабуся. Ам? Сир, помідор, цибулька. Велике дякую, любий, що мені допомагаєш. Ще один шар. Помідор, цибулька, котлета. Готово. І ще один шматочок. От і все, тарілка порожня. О, ні, ні, бабуся, зачекай. Я вже на фінішній прямій. Ой-ой-ой, це погано. Бабуся поклала тарілку у бургер, а я не сказав. Добре, мовчатиму. Накриваю горбушкою і готово. Ой, а це ще що? Прошу вибачення, це моя форма для бургера. Вона мені потрібна. Ставимо форму на бургер і заливаємо в неї сирний соус. Подаватиму свою страву я буду саме так. Рос підніме форму і бургер вкриється соусом. Це буде ефектно. Смачного, дорогенька. Ура! Нарешті я так зголодніла. Ого, який незвичний бургер. Треба підняти форму. Нічого собі, яка краса! Невже це мій улюблений сирний соус? Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Так, смакота. Мені подобається. Далі я хочу спробувати бургер посередині. Він виглядає таким великим. Вау, начинка вражає. Цікаво, а як на смак? Здорово. Хочеться ще шматочок. Ой, а це ще що? Це ж шматок тарілки. Ну вже ні, так не годиться. Це як сталося, нічого не розумію. І залишився останній бургер. Він схожий на шоколадний. Нічого собі, я ніколи не їла солодкі бургери. І виявляється даремно. Яка гарненька. Тільки не зрозуміло, де їй жити. О, придумав. Зараз намалюю. Цікаво, що там такого вигадав братик? Ще секунду, готово. Ми зробимо ось такий будинок для нашої лисички. Вау, класно! І їй також подобається. Ну і що, приступимо. М, а може ти хочеш ласощі? Тримай, моя хороша, молодець.
Ого, Нейт! Ага, основа для будинка вже є. Залишилось трохи попрацювати шуруповертом. Ну що, поїхали? Ще трохи і чудово! Ой, що це? Привіт, братику. Ми з лисичкою поміркували і вирішили, що тут необхідне віконце. Класна думка. Ну і що, я продовжу робити каркас будинку. Тут підкрутимо, а тут підпилимо. Чудово! Ну, а тепер за допомогою молотка та цвяхів я все з'єднаю. Готово! Приймай роботу, Джил. Здорово! Тепер настав час пофарбувати наш майбутній будинок в помаранчевий колір. Отак, колір ідеальний. Лисичка точно оцінить. Ось тут пройдемо пензликом. І ось тут. Ну, а щоб пофарбувати дах, я вилю фарбу прямо з банки. Майже готова. О, не, ти пофарбував балкон? Давай швидше прикріпляй. Цим і займаюсь. От лише молоток десь загубив. Ого, лисичка, ти принесла молоток? Велике дякую за допомогу. І так, балкон майже на місці. Ось це клас. Ну а далі додамо сходи. Готово! Мила лисичка, швидше залазь у свій будинок. Давай я тобі допоможу. Ось так. Отак, їй точно подобається. Упевнена, друзі на цьому не зупиняться. Погнали дивитись далі. Мені здається, наша лисичка сумує. Не сумуй, моя хороша. Ой, яка м'яка у неї шерсть. Так і правда, дуже м'яка. Хм, о, придумав. Візьмемо горщик. Пробач, квіточка, але ти мені не знадобишся. І висипаємо з нього всю землю, а потім насипемо насіння. Вважай, що зроблено. Молодець, сестричка, залишилось лише полити. Л'ємо водичку, не шкодуємо. Ну от, натуральний килим для нашої лисички готовий. Ох, який приємний. Стільки іграшок, що рук не вистачає. Все падає. Ой, та що ж таке? Хвилиночку, є ідея. Так, беремо цей довгий ящик з комоду. Чудово. А от і розділювачі. Буквально одну хвилину, і в цьому ящику з'явиться декілька відсіків для іграшок. Ага, готово.
Залишилось обережно поставити в будинок. Ну, що скажеш? Здорово ти вигадав. Лисичка, подивись, яка іграшка. Вона буде дуже здорово виглядати на цій поличці. Між іншим, як і інші твої іграшки. А ще у мене є твій корм. Так, бачу, що тобі подобається. Поставимо його в іншу частину кімнати у такий самий ящик. А у мене з'явилася ще одна ідея. Візьму ось таке коло та фарби, а потім намалюю чотири сектори. Червоний, жовтий, зелений та синій. Потім додамо туди наклейки зі смайликами. Яблучко, морква, сир. Чудово! Ну і нарешті по центру наклеїмо стрілочку. Вуаля! Це і весело, і смачно. Спробуй покрутити цю стрілочку. Дізнаємо, що тобі дістанеться. Так, яблуко. Добре, тримай шматочок. Сподіваюсь, тобі сподобається. Ой, ну яка ж ти милашка. А це що? Якщо спеціальна миска з водою. А сюди, до речі, ще можна корм насипати. Смачного! О, дивись, вона їсть. А ще я вирішив, що телевізор буде дуже доречним. Встановимо його в будинок. Ага, ось так. Вау, лисичка сама перемикає канали. Неймовірно. Ой, дивись, вона знайшла таку саму руду красуню. Це захват. Хм, а як тобі єдиноріг? Не подобається? Ну, добре, а лапка? Інша справа, так? Добре, тоді наклеїмо стікери у вигляді лапок на стіну. Ну і, звісно, для більшого затишку додамо гірлянду. Залишилось лише увімкнути оп. Ну, поглянь, яка краса. Що скажеш? Тобі подобається? Отак, Нейт. Здається, вона в захваті. Ага, я цьому дуже радий. Але на цьому ми не зупиняємось. Дивись, яка подушка. Підійде для сну. Ммм, ні, мені не подобається. Що? Ну, добре. Тоді трохи поекспериментуємо. Візьму тканину, трохи закручу тут, додам з цього боку. Трохи спритності рук і готово. Ну, а тепер що скажеш? Крута лежанка вийшла. Так, класна. І така м'яка. Ще подушки. Ну, звісно, чим більше подушок, тим краще.
Ну, от і все, достатньо. А я маю ось такого гарного ловця снів. Можна повісити його на стіну. Що скажеш? Круто! А я знайшов місяць. Як тобі подобається? Думаю, він стане чудовим світильником. Повісимо його от сюди. А я ще дещо вигадала. В мене є фотоапарат, і зараз я зроблю неймовірні знімки. От і перший знімок готовий. Подивись, яка ти гарна. Бачу, що тобі подобається. Ну що, помістимо в рамочку і повісимо поруч з ловцем снів. Сюди ж повісимо ще пару твоїх фото, а також постери з лисицями. Ну а тепер мені знадобляться два листки паперу. Білий я розріжу навпіл, а потім приклею половинки до помаранчевого листка. І зроблю гармошку. І з цього вийде чудова прикраса для даху нашого будинку. Готово. Ось це так. Здається, у нас здорово вийшло. Ага, а саме головне, що лисиці подобається. Давай, моя хороша, оглянь все краще. Ох, тут є все для чудового відпочинку. Ну і що, милашка пропонує трохи пограти. Диви, що в мене є. М'ячик, швидше лови. От молодець. О, до речі, у мене є ще три м'ячика на резинці. Поділю їх і розвішу тут на балконі. Ігрова зона готова. А я, між іншим, також часу дарма не гаяв. Ага, басейн надутий. Перевіримо. Так, круто! Це було небезпечно. Ну добре, щось я відволіклась. Ще я хотіла прикрасити балкон цими гарними квітами. А сюди приклею троянду. Краса! Ой! Ти чого? Подивись, як класно! Кульки в надувному басейні, лови! Ах так? Ну добре, в мене також є ідея. От-от-от! Блін, майже вийшло. Ого! Який же класний килим ти зробила. А то, килим зроблено з твоєї футболки. Буде знати, як кидатися в мене кульками. Ого, яка гарна поштова скринька. Прикрашу її трохи. А всередину покладу іграшку. Як же круто вийшло. Давай п'ять, братику, лови.
Дивлюся на будинок для лисички і ніяк не надивлюсь. Діти, скажіть мені, що це мені привиділось? Це лисиця? Їй не місце в моєму будинку. Мамочка, ну будь ласка, ми її так любимо. Ми навіть для неї будинок окремо зробили. Зачекайте, а це що? О, ця милаха розтопила і моє серце. Добре, нехай залишається. Ура! Велике дякую! Чудово!